Інсайт продовжується. Радіо Місто над Бугом, 101,8 FM. В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні ми поговоримо про книги. Про книги, про війну в Україні. На жаль, ми маємо вже про це говорити. Такі у нас реалії. І поговоримо про книги Stars are Visible Only at Night, Зірки видимі тільки вночі, та Love and War, Кохання та війна. Це книги англійською про повномасштабне вторгнення Росії в Україну. І авторка цих книг, докторка філологічних наук, професорка Київського національного університету культури, волонтерка Юлія Рибінська, вінничанка, людина, яку я давно знаю. Ми сьогодні будемо з нею на «ти». Юлія, привіт. Дякую, що в такому щільному графіку знайшла час і знайшла можливість прийти до нас, поспілкуватися.
Привіт.
Я, знаєш, про що я перше запитаю, так? Цінність твоїх книг, як на мене, можеш мене виправити, якщо я не правий, але цінність твоїх книг, що вони написані англійською і що вони направлені для зарубіжної аудиторії, правильно говорю?
Так.
Тобто, щоб більше людей в англомовних країнах, людей, які знають англійську, які можуть нею читати, більше знали про війну. Можеш заперечити або підтвердити.
Ну, насправді, так, я намагаюсь користуватися емоційним інтелектом дуже, тому я не буду заперечувати, але я додам.
Угу.
Тобто, вірно, все написано міжнародною мовою для того, щоб доторкнутися до кожного серця в будь-якій країні Європи, ну, безпосередньо в Америці, тому що я зараз в Америці дуже працюю, волонтерю на багатьох форумах, допомагаю військових і дійсно хочу доторкнутися до сердець переважної більшості населення, і це те, що я, можливо, можу робити найкраще. Тому що якщо ти виступаєш десь для аудиторії, так, твоє слово прослуховує там, ну хай буде 1000, так, слухачів. Але якщо ти видаєш, у мене підписаний контракт з нью-йоркським виданням, ці книги будуть на Амазоні, так як і мої попередні, то це розширює безпосередньо аудиторію і все засновано на реальних подіях. І дійсно люди мають право, знаєш, почитати, ще раз перечитати, підкреслити і подивитися взагалі, що відбувається, і крізь призму мого сприйняття та іншої аудиторії в Україні, взагалі, що це таке зсередини, що ми відчуваємо, який струм проходить по нашому тілу і таке інше. Але on top of that, ще до цього хочу додати, минулого разу, коли я приїжджала, я говорила про книгу для військових. І, до речі, я ще раз зараз про це скажу, тому що ця книга абсолютно безкоштовна.
Так.
І до мене звертається дуже багато, велика кількість військових, я нікому намагаюсь не відмовляти. Якщо в мене немає часу, я обов'язково пораджу когось, хто може допомогти, знову ж таки, безкоштовно військовим підтягнути англійську. Що я хочу сказати, чому книги в першу чергу написані були англійською мовою. Зараз я працюю над проектом, звичайно, Перекласти, тому що я працюю в Гарварді і в інших вищих учбових закладах Америки, викладаючи українську мову, культуру і літературу. Це один з курсів українську. І я хочу сказати, що в Україні зараз йде така тенденція, я б дуже хотіла би бачити цю тенденцію до сприйняття англійської мови як мови, знаєш, зброї, мови спілкування. Я не говорю про те, що потрібно забувати українську. Українська – це наша рідна мова, перша і необхідна, і без якої ми не можемо жити. Це мова нації, це не може існувати Франція без французької мови, Німеччина без німецької мови. Так само ідентичність наша – це українська мова. Але англійська – це як інструмент, який нам може надати більше можливостей спілкуватися з світом. Тому книга була написана англійською, і я би теж хотіла, щоб український читач читав її автентичною мовою, мовою оригіналу. І дуже, ну, сподіваюся, що в майбутньому зараз вже є така тенденція, дуже багато підписано міністерством поки що. Так, да, на паперах, але я дуже сподіваюся, що в майбутньому англійська буде не російська, а друга наша мова, ми будемо білінгвами, так і можливо залишатись, можливо, і поліглотами, але англійська буде одною з основних мов у вищих навчальних закладах і взагалі мовою повсякденного нашого спілкування.
Добре. Давай тепер про книжки. Я бачу, я переконався, що я був правий. <laughs> Тому що дійсно книжка вчитача англомовного залишиться і надалі, він може і перечитувати, і розуміти, що у нас відбувалося насправді не з новин, так, в залежності від каналів.
Так, це залишиться на столі в нього, в бібліотеці назавжди.
Так, це залишиться назавжди. Добре, "Зірки видимі тільки вночі" та "Кохання та війна". Про що ці книжки? Давай почнемо з зірок. Stars are visible only at night.
Ну, знову ж таки, назва дуже фігуральна, але якщо вчитатися в назви, в принципі, у назві є вся відповідь на це запитання.
Угу.
Тому що ми зараз пройшли повністю таку, знаєте, переорієнтацію, і ми зрозуміли взагалі, що для нас важливо в українців.
Переоцінка цінності.
Звичайно, тобто, коли ніч, ми бачимо оцю зірочку на небі, яка світиться, і це лише основне, що в нас є в житті. Кохання, тобто англійською це intangible цінності, якісь такі нематеріальні цінності, тому я так і назвала книгу. Тому що якщо ми дивимося в калюжу, хтось може бачити лише бруд, а от ми зараз намагаємося роздивитись оті такі зірочки. Я дуже багато спілкуюсь з українцями зараз. Спеціально їду, подорожую потягом, не машиною, не і зустрічаю переселенців, людей, які втратили все. І вони на такому позитиві, тому що вона каже: ти знаєш, я зараз прямую в Харків, тому що там в Краматорську мій чоловік. І я маю того, в нас все розбомбили, все, квартиру, бізнес, нічого немає, ми орендуємо квартиру.
Угу. Нічого немає.
І вона каже: я маю можливість раз в тиждень таким чином його побачити. Я не можу виїхати за кордон, тому що наразі вона каже, ти знаєш, я не шкодую за своїм житлом, тому що найбільша цінність в моєму житті – це мій син, це мій чоловік, це кохання. Все, це невмируще. Все інше прийшло, пішло, може в будь-який час згоріти, розбомбитися.
Заробим, купим, побудуємо.
Звичайно. І я зараз дуже в цій книзі Stars are Visible Only at Night, вона такого практично-теоретичного характеру. Вона написана мною, все, що пережито мною від початку війни, як ми виїжджали в Берлін, як я допомагала своїм дітям, як я допомагала біженцям, як я працювала волонтером, як я приїхала в Берлін і пересилала гуманітарну допомогу в Україну, допомагала військовим. І я намагалась спрямувати біженців на те, що важливе є в цьому житті. Що якщо вони втратили, знаєш, той диван, телевізор і все інше, то не так важливо. І щоб ми орієнтувались більше на такі цінності, сімейні цінності, цінності кохання. Ну, знаєш, от я зараз живу в Сполучених Штатах Америки, я ще раз переконалась, яка, ну, це капіталістична країна, там без грошей вже взагалі неможливо вижити і все лише за гроші. Одружився, ми ділимо все навпіл.
Угу. Навпіл.
Значить, ходиш ти в університет, тільки платити великі гроші, тоді ти можеш навчатися і таке інше. То в нас в країні дуже багато можливостей є не за гроші. І, власне, цією книгою я хотіла показати, що таке людяність, що таке взагалі такі життєві цінності, як бути щасливим, там є підрозділ про щастя. Взагалі більше це феміністичний погляд, тому що я писала як від себе, від жінки, як жінка має підтримувати чоловіка, дітей під час війни, наскільки сильною вона має бути як особистість.
Угу.
І я дуже подала таке фігуральний образ жінки у цій книзі. Це якщо коротко. Але дуже багато там розділів, навіть є розділ присвячений освіті. Наскільки переорієнтація освіти, методології, методики, підходів має бути іншою під час війни, тому що діти також травмовані, і це потрібно розуміти. І якщо освіта переходить на онлайн навчання, це також має значення і потрібно на це брати до уваги. Тобто не розслаблятися, а навпаки, більше досліджувати це питання, навчатися і розуміти, що ну, поки що ми в такому стані, от я з людьми дуже багатьма говорю, невизначеності. Люди просто, оце біда, нічого не хотять. Ніхто не хоче стартувати новий бізнес, тому що вони ж не знають, що буде завтра. Ніхто не хоче бути щасливим, тому що вони ж не знають, що буде завтра. Ну, як я можу одружитися, як ми можемо, якщо ми не знаємо, там, чи завтра він прийде. То в цій книзі я даю дуже багато порад, Можливо, неправильно я так сказала, тому що психотерапевт не має права давати порад. Таких досвіду крізь призму мого сприйняття і великої аудиторії українців, які пережили оце все нещастя, горе і все-таки вийшли на новий щабель, нову ступінь свого життя. Тому що всі інші країни, я брала дуже багато досвіду із Афганістану, і з інших країн, але все-таки я вже говорила це і повторюсь, що ми є унікальними і наш досвід є неповторним.
Який досвід ти вивчала, коли готувала цю книжку? Я зрозумів, ти писала як психотерапевт.
Так, я її писала. Ця книга є психотерапевтичною, тобто, знову ж таки, якщо людям потрібна психотерапевтична допомога, дуже багато моїх пацієнтів звертаються до мене, вони дуже вдячні за книгу. Поясню, що можна з нею робити зараз. Вона є тому що права належать американському видавництву, але вона є в електронному варіанті. І якщо вже такі вже прям складнощі з англійською мовою, її можна перекласти.
Угу.
Ну, прям
Так.
в Гуглі перекласти.
Онлайн.
Так, дуже багато людей так робили, перекладали і ознайомлювали з матеріалом. Знову ж таки, там дуже багато опрацьовано літератури професійної. І окрім опрацьованої літератури, там дуже багато досвіду нашого українського, українців в Берліні, українців взагалі в Німеччині, українців у Франції, тому що я допомагала, в мене є своя школа, виїхати багатьом, надавала дуже багатьох зусиль для того, щоб вони виїхали безпосередньо. Це Англія, Франція, Німеччина. Оці три країни, ну і Сполучені Штати Америки. Експеримент базувався на їхньому досвіді, і все це описано в книзі. Ми намагалися впоратися з багатьма труднощами. У мене навіть є відео, засновано на книзі From Foreign to Familiar, через які етапи біженець проходить, коли він переїжджає за кордон. І от я хочу сказати, що коли людина озброєна, і вона знає, що перший етап – це буде, можливо, медовий місяць, тобто, ой, да, божечко, в Польщі так красиво, така Польща гарна, господи, у нас в Україні, навірно, не так.
Угу. Таке захоплення.
Через тиждень прокидається, каже, боже, в нас Україна просто немає кращої країни в світі. Ця Польща – це просто капець. Хто мене буде слухати і хто поїхав, згадає. Тому що ви вже перейшли на інший етап
Від туризму до еміграції.
свого сприйняття. Звично, ви вже перейшли, ви вже бачите все, що відбувається. І от якщо ви гарно це все проаналізуєте, якщо ви візьмете до уваги, я дуже багато це описую в книзі, і я американців, я і в Вашингтон Пост давала інтерв'ю, багатьох дуже газетах і медіа в Америці, і вони мене, американці, писали, чим ми можемо допомогти от українським біженцям і так далі, і так далі. Я кажу, знаєте, В першу чергу не допомагайте от гуманітаркою, а допоможіть з освітою.
Угу.
Дайте людям можливість працювати, влаштуватися, наштовхніть їх, допоможіть вивчати англійську і так далі, і так далі. І тоді в них не буде депресивного стану, тому що, ну добре, ти сидиш вдома, тобі приносять їжу, в тебе все є в плані харчування такого.
У тебе все є. Необхідне.
А де ж харчування, підпитування, да, взагалі духовне? Тобто, якщо цього немає, людина уходить в депресію, це може дуже-дуже небезпечно завершитись. А якщо є, вона відчуває свою необхідність навіть в США. Вона починає допомагати українцям, тому що вона може заробити більше грошей, надіслати грошей військовим, придбати, ну це, власне, те, що я робила. Говорити англійська, звичайно, потрібно, тому що цією мовою потрібно на форумах бути, конференціях, говорити про те, що відбувається в нашій країні, показувати і так далі. І я все це покроково описую в книзі, я навіть описую приклади професій, спеціалізації. Якщо ви приїхали з нуля за кордон, я дуже спостерігала. Я навіть ходила, є в Америці Clarice House, де допомагають літнім людям. І один раз на місяць, два, коли в мене був час, я також дуже допомагала літнім людям. Знаєте, як є цей серіал «Доктор Ху», він проходив через велику кількість професій.
Угу.
Так от я здала на диплом медсестри, пройшла всі ці кроки і, ну, зараз ходжу як волонтер, допомагаю, але я пройшла, я бачила, як люди там працюють, що потрібно робити. Ну і минулому році я закінчила Єль на менеджмент. Тобто в мене десь 4-5 освіт за цей період я отримала. Я хочу сказати, що це дуже допомагає. Ну, я збираюся повернутися в Україну. Я не просто збираюся повернутися в Україну. В мене грін-карта, я можу в будь-який момент повернутися і жити в Америці, але я і зараз вважаю, що я живу в Україні. Просто я використовую свої знання, навики і взагалі все, що я можу зараз, на даний час, для своєї країни, навіть живучи в Америці і збираючи допомогу, працюючи там волонтером для наших людей, ніколи не забуваю. Тому що, знаєте, вже пройшов час, треба дуже багато говорити. Зараз вже набагато більше треба зусиль надати, тому що вже і в Ізраїлі теж там, знаєте, проблеми. І вже переключились на Ізраїль, але це залежить зараз від нас, наскільки ми будемо не забувати себе, щоб не забули нас.
Бачиш, для того, щоб відповісти на ці всі питання, які я підготував тобі, але вже не буду їх ставити по першій книжці Stars are Visible Only at Night, Зірки видимі тільки вночі, треба цю книжку прочитати. Дійсно, є така можливість. А давай перейдемо до наступної твоєї книжки. Так, вони, я зрозумів, вийшли майже одночасно, так?
Так.
Love and War, Кохання та війна. Це вже книжка трохи іншого спрямування.
Так, але я хочу що сказати, що цю книгу дуже багато хто прочитав за день, день і ніч читали.
Угу. Угу.
Дуже багато відгуків. Я дуже плакала, дуже вдячна за ці відгуки. І взагалі я вважаю, що оця книга Love and War – це взагалі найкраща шедевральна книга, написана мною взагалі за весь період мого життя.
Твоя найулюбленіша.
Ні, вона моя і найулюбленіша, і вона найулюбленіша аудиторії, тому що її читають за один день і одну ніч, і всі riдають. Книга заснована на реальній переписці військового іноземця до української жінки. Тобто абсолютно кожен лист, кожен день, кожен пережитий момент ним був настільки сильно пройдений лише завдяки цій жінці. Тобто він виживав завдяки мотивації. І от книга є таким прикладом, що ми, жінки, повинні підтримувати чоловіків, які є на війні, тому що ми є їхньою мотивацією. Діти, жінки, ну, мама. Тобто кохання може бути різного спрямування. Але безпосередньо в цій книзі це кохання між чоловіком і жінкою, пристрасне кохання. Книга 16+, тому що там описується дуже багато ну, таких практичних прийомів, але це може екстраполюватись і дати будь-якій жінці, якби, знаєте, такий натяк, взагалі, як підтримувати чоловіка. Можна відправляти там такі фото, можна там про таке писати. От кому цікаво, можете почитати, що там пишеться. Напевно, що так, тому що це і підтримує чоловіка взагалі, і надає йому життя, і надає йому мотивації далі боротися за нашу країну і так далі. Тобто книга про кохання, я навіть створила там словник кохання в кінці і вправи.
Угу.
Я не можу багато про неї говорити, тому що її треба читати.
Військовий іноземець, який воює в Україні.
Да, на жаль, його вже немає, він помер.
Вже немає.
Да.
Зрозуміло.
Тобто повністю кожне слово викарбовано від серця, це правдива історія, це переписка. І мені дали вже після того, як це сталося, мені дали добро, і я надрукувала.
Ти сказала, що от по цій книжці, особливо про кохання та війні, так, ти отримала найбільше відгуків від читачів. Яка географія взагалі читачів?
Ну, це Європа. Дуже багато, наприклад, Голландія читали. Ця книга є і на німецьких сайтах, так як і мої попередні книги. Німеччина, Франція, дуже багато Англія, тому що я влітку була в Оксфорді, і ми зустрічались там також з видавництвом, і я вже цю книгу там залишала, і ось вони мене запросили в грудні в Японії в мене має бути презентація, а в січні в Великобританії і першої, і другої книги. Але ті видавництва мали змогу перечитати це наперед. І все-таки оця книга «Любов і кохання» отримала більше Так скажемо, вищий рейтинг.
Ну, певно, вона навіть легша, так? Легше її читати.
Так, звичайно, тому що вона, ну, це листи, листування, переписка, фото щоденні, знову ж таки, військового, що він робив, що відбувається там.
Угу.
Ну, я вже можу про це говорити, тому що він був в розвідці, і розмінування, і все це теж показувалось, описувалось, як він це переживав. Але він це все переживав на фоні кохання, якби, кожний день.
Тобто там є і фото.
Там є багато фото, так. Там фото з життя, тобто кожна сторінка наповнена фото, живими фотографіями, які він надсилав, і листуванням.
Півхвилини залишається до кінця ефіру, але я не можу не спитати, но ти ж, певно, над якоюсь книжкою ще працюєш зараз.
Я зараз працюю не над книжкою.
Ти ж не зупиняєшся.
Я зараз, в мене немає книги, але я зараз працюю, я відкриваю інший бізнес, інтернет-магазин, і я працюю над дизайном. Я перейшла до того, що жінка повинна бути також натхненням, богинею, і я створюю свій одяг в одному екземплярі для того, щоб жінка могла бути завжди перфекціоністкою, такою натхненням для чоловіка. От зараз я перейшла більше на це.
Дякую тобі за твою роботу, за твою позицію і за те, що ти залишаєшся з Україною, залишаєшся в Україні, я можу так сказати. Ми говорили сьогодні про книги про війну в Україні. Це Stars are Visible Only at Night, Зірки видимі тільки вночі, та Love and War, Кохання та війна, книги англійською про повномасштабне вторгнення Росії в Україну. І розповідала нам про книги Юлія Рибінська, авторка, волонтерка, докторка філологічних наук, професорка Київського національного університету культури. Дякую, що приїхала, дякую, що була з нами.
Навзаєм. Дуже дякую.
А проект «Інсайт» завершується. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.